Всім величезний привіт, друзі! Сьогодні у нас не просто ігровий відос, а справжня гонка на виживання. Я виїжджаю з Женеви, і ви тільки подивіться на мого красеня, це. Німці знають толк у тачках, а я знаю толк у швидкості. Попереду 300 кілометрів італійських доріг, і ми маємо бути в Мілані вчасно, бо Олімпіада не чекає на тих, хто плететься в хвості. Тиснемо на газ, відчуйте цей звук двигуна. Мерс просто підриває з місця. 300 кілометрів – це нібито небагато, але ви ж знаєте європейські траси. То тунелі, то перевали, то непередбачувані водії. Але на такій тачці я почуваюся королем дороги. Дивіться, як ми мако проходимо перші повороти. Мілан, чекай на нас, ми вже летимо.
Turn right.
А тепер найважливіша інфа.
Turn right.
Ставте нагадування, записуйте в календарі. 6 лютого о 21:00 у нас велика прем'єра. Моя олімпійська арена в Minecraft нарешті виходить у світ. Я вклав у цю побудову стільки сил, що вона має стати легендарною.
Continue straight.
Так що чекаю кожного з вас у чати, будемо святкувати завершення цього мегабудівництва. Та ви що, знущаєтесь з мене? Ви бачите це? Знаки, конуси, жовта розмітка. Дорожні роботи прямо посеред автобану. Ну як так можна? Якась спецтехніка перекрила все, що тільки можна. Я в шоці, просто в шоці. Весь мій таймінг летить під три чорти. Чому вони вирішили ремонтувати дорогу саме зараз, коли я їду на церемонію? Подивіться на ці краєвиди Альп навколо. Краса неймовірна, але мені не до гір. Мерседес тримає трасу ідеально, швидкість стабільна, але час невблаганно тисне. Я рахую кожну хвилину, бо в Мілані вже запалюють вогонь, і я не маю права пропустити цей момент. Мій вантаж сьогодні – це відповідальність перед вами і перед Олімпіадою.
Стоїмо. Просто стоїмо. Кажуть, затримка буде мінімум 4 хвилини. Ви розумієте, що таке 4 хвилини для людини на Мерседесі? Це ж ціла вічність. Я не збирався тут стояти і розглядати асфальт. Моє терпіння на нулі, я вже починаю закипати. 4 хвилини – це занадто довго, я маю щось терміново придумати. Все, досить з мене цієї демократії. Я не для того купував такий апарат, щоб тупити в черзі. У мене є план, і він вам сподобається. Дивіться на маневр. Викручую руль ліворуч, додаю газу і вилітаю на зустрічну. Так, це жорстко, так, це не за правилами, але Мілан кличе, і я не можу підвести своїх глядачів. Фух, здається, проскочив найнебезпечнішу ділянку. Повертаюсь у свою смугу, поки поліція не зацікавилась моїм зухвалим маневром. 4 хвилини економії – це перемога. Тепер можна трохи скинути оберти, але не розслаблятися. Ми вже зовсім близько до кордону. Мерседес довів, що він кращий у будь-яких екстремальних ситуаціях. Ось це драйв. Дивіться, як ми летимо по зустрічці. Мерседес просто ковтає метри. Ризик максимальний, адреналін б'є в голову. Всі ці машини в черзі залишаються позаду, вони просто дивляться нам услід. Кожна секунда зараз на вагу золота. Ми економимо ті самі 4 хвилини, які в мене намагалися вкрасти ці дорожники. Народ, поки ми доїжджаємо, хочу нагадати про дуже важливу річ. У мене скоро днюха мінус 17 лютого. І я маю одну велику мрію. 350 підписників на цьому каналі.
Це буде найкращий подарунок від вас за всю мою працю. Нас уже багато, ми крута спільнота, тож давайте піднатиснемо, розкажіть друзям, підпишіться самі, зробимо цей ривок. Обходимо одну фуру, другу, третю. Головне, щоб зараз за повороту не вилетів хтось мені назустріч. Але мій мер слухається кожного руху, тормоза в порядку, двигун тягне. Це справжній екшн, якого ви точно не очікували в цьому рейсі.
Exit right.
Я обіцяв вам пригоди, ось вони, отримуйте наповну. Італія. Бачу вказівники на Мілан. Повітря стало іншим, сонце світить яскравіше. 300 кілометрів майже позаду, і попри всі пригоди на дорожніх роботах, ми в чудовому темпі. Мій мерс навіть не пихнув, хоча я дав йому під хвіст на зустрічний так, що іскри летіли. Оце я розумію, справжня німецька якість. В'їжджаємо в передмістя Мілана. Трафік стає щільнішим, але я вже відчуваю атмосферу свята. Олімпійські прапори всюди. 300 кілометрів – це був серйозний шлях, але ми його подолали. Небезпечні обгони, дорожні роботи, нерви – все це було недарма. Ми встигаємо на церемонію відкриття, і це справжній тріумф. Ось і фінішна пряма. Мілан зустрічає нас як героїв. Вантаж доставлено, Мерседес ставимо на парковку. Дякую всім, хто був зі мною весь цей час, хто не боявся разом зі мною вилітати на зустрічну. Ви найкраща аудиторія. Ставте лайки, якщо вам сподобався цей треш на дорозі і мій сталевий кінь Mercedes-Benz.
Turn right.